Всіх вітаю, всім здоров'я, добра. Як тому, ребята, вы многие меня спрашиваете. И сейчас за кадром должна дружина сказати: "Да хто тебе там питає?" Так я десь тому этому в коментарі питав, чим відрізняється там сталями, не сталями GOLDOLLAR, в принципі. Ну от, представник 66-й. Сотий. Новий ще. Це я для себе купив, щоб всі в мене були. Ще в маслі, ще не точив. Сота. Тобто, будемо, давай з чорною порівнювати. Абсолютно одинакові. Абсолютно. Чуємо. Звенить сталь вуглеродіста. Цю так не буду робити, бо ця наточена, можна поранитися. Ці ще не точені. Так, дивимося. 70, три сімерки. Так, три шістерки, вибачаюсь. Три шістерки. Тут чуть-чуть иначе клеймо. Але це, по суті, всі GOLDOLLAR. Якось не брати. Чуємо, да? Це три шістерки. Тут чуть-чуть клеймо відрізняється, там уже, ну, майже чина. Але метали відрізняються, ця чуть-чуть відрізняється, хуже слісарка, прямо видно. Оці соти з зеленими ручками. По суті, тут відрізняються тільки ручки. По мені так вони, мабуть, десь всі робляться на якомусь одному заводі. Желізні заготовки. А ручки там уже міняють. А, і тут ручка сьогодні иначе клеймо. Так, три сімерки. Що у нас три сімерки? Ну, це, я гадаю, в наш час за невеликі гроші. Це Gold Monkey. Monkey, коротше, золота мавпа. Три сімерки. Теж абсолютно зі своєю все порівнювати. Абсолютно вони однакові.
Після сарки десь буває попаде лучше, десь хуже. Єдина з усіх, витру руки від масла. Єдина з усіх бритв відрізняється вже коробочка. І по якості. Це вже от така бритва. З такою ручкою. GOLDOLLAR, типа преміальна. Ну да, тут уже бачимо район п'яточки, в основному район п'яточки. Вже похлеще, получше. І вже по обуху вже вид бачимо, що рівно. Але я їх все одно, я їх всіх перешліфовую і переполіровую. І дивлюся, де район п'яточки, я роблю. Тож теж з першої порівняємо. Одинаково. Чуємо. Ми цю теж не показали, як дзвенить, да? Тобто сталь відмінної якості. Щоб сказати, точаться вони хорошо. Тобто, хто хоче спробувати точити, пробувати, можна заказати і пробувати точити там на відомому сайті. У мене ж вони, це я сугубо для себе. Три. От так вони мені подобаються, хай будуть. А такі в мене будуть наточені і теж на продаж. 10 штук у мене буде їх от таких. Але ціна буде на 200 гривень дороже от таких, що маю. Тож дивіться на OLX, яка ціна на цю, тут додавайте. Вона дороже в закупці. Вона більш якісна вже. От буде вам така ціна. Заполіровані, зашліфовані і наточені. Точені будуть вам служити вірою і правдою. В парі з ремнем. Хто придбає, не пожаліє. А оце все сімейство, по суті, голдоларів мають, які тут почнемо. 208, 66, 777, 100 і 666. По суті, всі виконані з хорошої вуглеродистої сталі, не порошкової, замітьте. Точаться добре, заточку добре держать і показали себе в дуже непоганий як інструмент, як для гоління. Можете вбити на Ютубі GOLDOLLAR, там гоління голдоларом, бриття голдоларом і подивитися отзиви, як вони себе ведуть. Тобто відео дуже багато, дуже хватає. По суті, всі вони виконані більш-менш десь після сарки, а так працюють відмінно. Тож, щастя, добра, мирного неба. Будь добру.